Чому німіють руки? Ви працюєте за комп'ютером, намагаєтесь не звертати уваги на оніміння в руці і раптом відчуваєте гострий колючий біль, який проходить крізь все зап'ястя. Буває таке? Це може бути проявом так званого зап'ясткового тунельного синдрому, який ще називають синдромом карпального, тобто зап'ясткового каналу. Він розвивається у людей, які виконують одноманітну статичну роботу, пов'язану з постійною напругою рук. Це водії, швачки, музиканти чи люди інших подібних професій. Причиною синдрому карпального каналу є стиснення серединного нерва, який проходить цим каналом. Разом з ним крізь зап'ястковий канал проходить велика кількість сухожиль та зв'язок. І коли нервові закінчення перетискаються, в анатомічно вузьких ділянках зап'ястка з'являється біль та втрата поверхневої чутливості шкіри долоні, яке відчувається як оніміння. Стиснутий нерв спричиняє порушення кровообігу, а нервові закінчення втрачають доплив енергії і перестають нормально діяти. Зазвичай німіють великий, вказівний та середній пальці, рідше безім'яний та мізинець. З часом оніміння може з'явитися ночами у поєднанні з головним болем та запамороченням. За холодної погоди також може з'являтися оніміння, оскільки звужується і блокується потік крові. Але яким чином можна переконатись в тому, що саме серединний нерв є безпосереднім винуватцем оніміння рук? 15 секунд інтенсивно постукайте по зап'ястку руки. Якщо це спровокує поколювання в пальцях рук чи оніміння, то причиною є синдром зап'ясткового каналу. Почуття оніміння пальців рук можна викликати і стисненням зап'ястка, або ж просто витягніть руку і затримайте її так 1-2 хвилини. Оніміння пальців рук сигналізує про наявність синдрому зап'ясткового каналу.
Чи можуть німіти одночасно обидві руки при цьому синдромі? Так, але, як правило, одна рука німіє більше від іншої. Окрім тунельного синдрому, оніміння рук може бути пов'язане ще й з проблемами шийного відділу хребта. Виникають м'язові спазми в області надпліччя та шиї, які призводять до стиснення судин та нервів і звідси оніміння в руках. Зліва і справа по шиї проходять так звані драбинчасті м'язи, а між ними знаходиться нервове сплетіння. Перетискання цього нервового вузла призводить до незвичайних відчуттів в руках, які можуть суб'єктивно відчуватись як мурашки, холод, тепло, свербіння та оніміння. До речі, будь-яка незручна поза під час сну викликає прогин хребців у ділянці шийного відділу, що призводить до порушення живлення нервових закінчень міжхребцевого диску та викликає оніміння рук. Чи можна самому вирішити подібні проблеми? По-перше, варто подумати про те, як запобігти виникненню проблеми. Якщо ви працюєте за комп'ютером чи виконуєте схожу роботу, оптимальним виходом стане м'який валик, підкладений під кисть робочої руки. Існує також проста і ефективна вправа згинання та розгинання рук, яку слід повторювати хоча б по 30 разів, 2-3 рази впродовж дня. Ще однією причиною оніміння рук є серцево-судинні захворювання, вагітність або дефіцит вітаміну В12, що буває при атрофічному гастриті та деяких захворюваннях печінки. Відновлення дефіциту вітаміну В12 може нівелювати проблему. Якщо ж німіє саме ліва рука, то цей стан може передувати розвитку інфаркту міокарда. Будьте пильні. По-друге, якщо вже на профілактику запізно, необхідно братися за медикаментозні фізіотерапевтичні засоби. При цьому слід пам'ятати, що ліки гальмують запальні процеси та усувають біль, але самої проблеми вони не вирішують. Натомість значний та швидкий ефект дає лікувальна фізіотерапевтична процедура біоенергорегуляція в поєднанні з масажем.
Під час сеансу біоенергорегуляції при опрацюванні кисті руки відновлюється циркуляція крові в ділянці зап'ясткового каналу, відновлюється приплив енергії в нервових закінченнях, з'являється чутливість в долонях та пальцях, зникає відчуття оніміння. Якщо ж оніміння пов'язане з проблемами шийного відділу хребта, то внаслідок глибокого впливу на м'язи надпліччя та шиї відновлюється циркуляція крові в нервових сплетіннях драбинчастих м'язів, що приводить до вирішення проблеми. Електротерапія по ходу затиснутих нервів розслаблює м'язи, покращує кровообіг та нервову провідність, зменшуючи набряки нерва та запальні процеси. Важливим є те, що біоенергорегуляція дає оздоровчий ефект для всіх органів та систем тіла. Якщо вам сподобалась інформація в цьому відео і вона для вас є корисною, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю здоров'я!